Вітаю, прокоментуйте ситуацію по Івану Дібанго.
Так, Іван Дібанго вчора переніс оперативне втручання. Операція йому робилася у Фінляндії у спеціаліста, який спеціалізується саме на м'якотканних травмах. Це топовий спеціаліст. Ми саме до нього вирішили звернутися. Дуже багато топових футболістів клубів Європи звертаються саме в це місце. Показником є, наприклад, те, що саме в цей день був прооперований також капітан Роми Лоренцо Пеллегріні. Операція пройшла добре. Декілька днів він побуде під наглядом лікарів, потім повернеться вже під наш контроль.
Наразі як він себе почуває?
Так, наразі він почуває, звичайно, себе більш-менш нормально, ну, наскільки це можливо після операції. В принципі, настрій в нього позитивний, готується до реабілітації. З Ванею ми зв'язуємося. Він також додав, що він відчуває ту підтримку, яку він отримує від клубу, від вболівальників, від персоналу. Тому він дуже щиро дякує, передає усім вітання і сподівається якомога швидше побачити усіх.